Доброго ранку! Застосування яблучного оцету має давню історію та армію прихильників. Однак ще й досі існує безліч суперечок щодо користі його вживання. Спробуємо розібратись. Яблучний оцет містить чималу кількість біологічно активних компонентів, які дійсно позитивно впливають на обмін речовин людини. А от протиріччя пов'язані з якістю оцту та способами його застосування. Вживання оцту в невеликій кількості стимулює апетит при низькій кислотності шлунка, нормалізує рівень глюкози у крові, додає приємні смакові якості їжі, зменшує пристрасть до солодощів, а також допомагає позбутися лупи та покращує стан волосся при ополіскуванні. Яблучний оцет – це не панацея від усіх болячок. На жаль, він не допоможе позбутися варикозної хвороби, цукрового діабету та гіпертонії. Однак, якщо вживати одну десертну ложечку справжнього яблучного оцету з однією чайною ложечкою натурального меду на одну склянку води двічі на день, організм отримає корисний тонізуючий напій. Оцет не рекомендують при гострих запальних процесах системи травлення, сечовиділення, наявності алергії і важких формах цукрового діабету. Існують наступні міфи. Перший, що яблучний оцет спалює жири та нормалізує вагу. Насправді, вживання яблучного оцету підвищує обмін речовин, а це перешкоджає засвоєнню жирів та сприяє виведенню зайвої рідини. А якщо з раціону виключити солодощі та додати фізичної активності, то результат дійсно не змусить себе чекати. Міф другий. Яблучний оцет допоможе у лікуванні ангіни. Однак доведено, що більш ефективним для полоскання є розчин соди з морською сіллю. Крім того, яблучний оцет може пошкодити емаль зубів. Міф третій. Яблучний оцет попередить остеопороз. Насправді для профілактики остеопорозу краще вживати продукти та спеціальні ліки, які містять кальцій та вітамін Д. Хтось вважає, що яблучний оцет – це саме те, чого йому не вистачало у досягненні певної мети, на відміну від тих, хто не отримав бажаного результату. Правильно кажуть, не спробуєш – не дізнаєшся. Отже, успіхів вам!